Постараюся зробити такий дуже-дуже короткий екскурс в історію створення незалежності України. Кінець 80-х років не був найкращим для Радянського Союзу, занепад економіки, населення, громадське суспільство незадоволене, недостатньо і товарів, недостатньо продуктів харчування. І якраз на фоні цьому тоді створюється громадсько-політична сила «Народний рух», яка об'єднувала якраз активних людей саме в Україні, які хотіли дійсно бачити Україну не в складі Радянського Союзу тодішнього, а дійсно бачити незалежною і суверенною. В 90-му році, на початку 90-го року, в парламент прийшли сили, відповідно, які мали демократичне національне спрямування. І, здається мені, 16 липня 90-го року парламент України ухвалив таку декларацію про суверенітет України. Ну, на жаль, так складалося і в тодішньому Радянському Союзі були вищі державні і політичні чини якраз комуністичної партії, які хотіли шляхом перевороту, путчу. Я думаю, ви знаєте теж ту історію таку, 16 серпня 91-го року. Ну, це їм не вдалося зробити, тому що на захист піднялись не тільки, скажімо, український, як Народний рух України за Україну, тодішня і Білорусія, і Росія мали вже певні свої також націоналістичні, патріотичні сили. І 24 серпня Верховна Рада України проголосила акт проголошення незалежності. Ну і, звичайно, тоді сталося так, що століттями, тисячоліттями український народ, добиваючись тої незалежності, її отримав. І тоді всі на цьому піднесенні ми думали, що дійсно вже можемо розбудовувати свою суверенну незалежну державу. 1 грудня був обраний перший президент. Тоді ж 1 грудня пройшов референдум всеукраїнський про підтвердження. І, наскільки я там, мені здається, більше 90% українців сказали так проголошенню акту незалежності, серед яких були і по національності росіяни, і інші національності, які дійсно, живучи в Україні, хотіли бачити Україну суверенною і незалежною. Ну, не буду я зупинятися по тих етапах, як <clears throat> після Кравчука Кучма, один термін, другий термін. І коли в 99-му році, здається, другий раз він був обраний, знову ж <clears throat> в Україні назріває незадоволення Тоді багато студентів піднялося, тоді була така акція «Україна без Кучми». Багато дійсно таких діячів політичних очолювали цю боротьбу. Ну і це все потрошки-потрошки, думаю, також ви знаєте, вилилось в помаранчеву революцію, які, думаю, хто трошки старший, можливо, теж є учасниками якої, ну і я також був учасником. Тоді на той момент, мабуть, ніхто не міг не працювати, не вчитися, хотілося дійсно, бо на очах творилася історія, і хотілося дійсно повернутися до того ж, що було проголошено 24 серпня 91-го. Україна має бути незалежною і суверенною. Ну, на жаль, так сталося. Не будемо зараз в це поглиблюватися, але дійшли ми до того, до чого дійшли сьогодні. На жаль. І впевнений в тому, що ті учасники тої помаранчевої революції ніколи ніхто не думав, що так ми дійдемо до цього стану, який маємо сьогодні. На жаль, так є, що теперішня влада, я не можу сказати, що це є українська. Так є. Але не будемо <laughs> про сумне. Ми сьогодні з вами зібралися підвести підсумки. І хочу сказати вам, молодим, ви сьогодні є майбутнє України. І майбутнє це починається вже сьогодні для кожного з вас. Ви можете вплинути на це майбутнє. І від кожного з вас залежить, хто впише. Хтось, можливо, це не важливо, хтось <clears throat> пару рядочків впише в історію країни, хтось сторінку, хтось пару листків. Головне, щоб ви були небайдужими. За вами майбутнє. І ви є будівниками цього майбутнього. Тому я бажаю, щоб дійсно ви змогли використати цей шанс, який вам дається. Ну, а будемо вітати переможців, згадаємо також і <laughs> про них.